Стандартне забезпечення операційної – це є апарати Ш В Л, монітори, апарати для коагуляції, забезпечення операційним світлом.
У Стрийській міській центральній лікарні проводять близько шести тисяч операцій щороку. Щоб рятувати здоров'я та життя пацієнтів, усе це медичне обладнання має працювати безперебійно.
Лікарня оснащена сучасним комп'ютерним томографом. Він працює в цілодобовому режимі і е, скерований для обстеження пацієнтів з підозрою на гострий мозковий інсульт. Тобто цей апарат має працювати в будь-яких ситуаціях.
Дотепер під час аварійних знеструмлень лікарня рятувалася дизельними генераторами, але пальне коштує дорого. Тож шукали дешевшу та водночас надійнішу альтернативу. Такою виявилася сонячна електростанція. Маючи потужність у тридцять кіловат, вона дозволяє заживити навіть ліфти. Але в пріоритеті критично важливі медичні апарати.
Вона, звичайно, не може закрити весь потенційну потребу нашої лікарні, але вона дуже нам допомічна для того, щоб не тільки заощаджувати електроенергію, але і робити без зупинок операційні блоки.
Сонячними панелями лікарню обладнали в рамках проєкту «Енергія сонця лікарням». Його реалізує група «Нафтогаз» за ініціативи парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Першою СЕС днями обладнали Стрийську лікарню. На черзі ще вісім медзакладів.
Загалом плануємо обладнати сонячними електростанціями дев'ять лікарень. Це різні області, але більшість об'єктів знаходяться у прифронтових регіонах. Днями електростанцію встановили на лікарні в Стрию на Львівщині. Далі в планах Харківщина.
Енергія сонця дозволить лікарням не лише мати зручне та екологічне резервне живлення, а й суттєво економити на комірному.
Надзвичайно важливо, щоб лікарні мали як альтернативне джерело енергії, так і мали можливість просто використовувати ті сонячні панелі для генерації електроенергії, менше купувати з мережі. Такі сонячні електростанції вони можуть закривати до половини потреб лікарні в електроенергії.
Тобто сонячні панелі, на відміну від генераторів, стануть у пригоді як за наявності, так і відсутності знеструмлень. У Стрийській громаді вже порахували. За рік в одній лише центральній лікарні заощадять до трьохсот тисяч гривень.
Для нас це є суттєво по бюджету, тому, звісно, ми вдячні групі компанії «Нафтогаз» і керівнику Чернишову, що вони відібрали нашу лікарню, і вдячні, що реалізували цього року.
У профільному парламентському комітеті констатують, електростанція в Стрию вже продемонструвала хорошу економічну ефективність. Вона може окупитися вже за три роки і суттєво економити гроші громади. Тож це чудовий приклад для решти регіонів і медзакладів.
Особлива подяка Олексію Чернишову, який один з перших відгукнувся. Думаю, що і громади, і приватний сектор, і інші громадські організації це підтримають, і воно набуде широкого розвитку для того, щоб ми насамперед навчилися правильно використовувати електроенергію.
Та головна задача сонячних станцій нині – забезпечувати надійний енергетичний тил українським лікарям, які, попри війну та перебої з електрикою, продовжують робити свою надважливу роботу.
Змонтовані сонячні панелі забезпечать лікарні стабільним резервним живленням і допоможуть працювати навіть у випадку знеструмлень. У даному випадку це може врятувати людям здоров'я та навіть життя.
Ініціатори та учасники проєкту «Енергія сонця лікарням» сподіваються, що приклад Стрия стане показовим і, зрештою, всі українські лікарні з допомогою благодійників переймуть цей досвід і будуть обладнані ось такими сонячними електростанціями. Владислав Політ, Дмитро Коваль, Іван Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.